Це стародавня мушля, яку колись давно моя мама подарувала мені. Приклади до вуха і уважно прислухайся, і почуєш пісню моря.
Мамо!
Мені так шкода.
Привітайся з Сіршею.
Від номінованого на премію «Оскар» режисера «Таємниці Келс». Запаморочливо, справжнє земне диво. Ворайті.
Для неї небезпечно бути в такому жахливому місці.
Бабусю, вона знову змушує нас переїхати у місто.
Нескінченна насолода для кожного віку. Твіч.
Нарешті ми її знайшли.
Сірша! Тікай! Ті історії, що розповідала мама, та все правда. Ти справді шолкі.
Справжня перлина мультиплікації. Скрін Дейлі. Чарівно, викликає щире захоплення. Зареп.
Що з тобою відбувається?
Усі ми пов'язані, і всі ми поділяємо її долю.
Я повинен її знайти.
Пісня моря. Незабаром.